34 роки тому Україна здобула незалежність і перед нею відкрилися численні можливості для розвитку, зокрема й технологічного. Країна мала гарний інженерний потенціал, але водночас їй довелося прийняти і виклики: ринкова економіка на етапі зародження, фінансові кризи, корупція, революція, війна, залишкова інформаційна залежність від сусідніх країн. Попри непростий шлях, за 34 роки Україна змогла зібрати портфоліо досягнень, які сьогодні гідно конкурують зі здобутками світової спільноти. У цьому відео ми зібрали ключові віхи розвитку українського інтернету і технологічного сектору до Дня Незалежності України. Ви, напевно, очікували, що ми почнемо з 91-го року? Ні, ми почнемо роком раніше. В Україні ще у 80-х тривали спроби створити прототип інтернету. Київський інститут кібернетики планував відкрити на території тодішнього СРСР 50 комп'ютерних центрів та з'єднати їх один з одним за допомогою мережі. Через брак коштів цей план не реалізували. Того ж року з території України вперше до світової мережі приєднався Юрій Янковський, працівник наукового центру «Технософт» у Києві. До появи стабільної мережі інтернет в Україні програмісти з Харкова спробували запустити американську мережу для спілкування «Фідонет». Фідонет – це міжнародна некомерційна комп'ютерна мережа, створена у 1984 році американцями Томом Дженнінгсом та Джоном Меделом. У Фідонеті можна було спілкуватися як на форумі, так і один на один. В Україні Фідонет з'явився у 1990 році завдяки харківському програмісту Тимуру Циганку та його другу Олександру Деменщину. Станції, до яких належали комп'ютери і модеми, були запущені у вересні 90-го. Це була перша мережа Фідонет в Україні та одна з перших у СРСР. Навесні 1991 року компанія «Технософт» отримала статус інтернет-провайдера. Спочатку до інтернету підключили Київ, потім Харків, а вже до кінця року «Технософт» обслуговував абонентів в усіх великих містах України. Швидкість становила 2,5 кілобіти за секунду. Запам'ятайте цю цифру і порівняйте її з цифрою швидкості у нинішньому 2025 році. Восени 91-го року розпочинаються переговори про надання Україні власної доменної зони. Спочатку домен UA підтримувався неформально, а 1 грудня 92-го року Джонатан Постел з адміністрації адресного простору мережі інтернет делегував домен українським фахівцям Ігорю Свиридову та Олегові Волощуку. Адміністрування нового домену UA не оплачувалося, Свиридов та Волощук робили це на громадських засадах. Власне, 1 грудня 1992 року прийнято вважати початком українського сегменту інтернету. Паралельно з розвитком інтернету у 1993 році в Україні формувався мобільний зв'язок, який пізніше стане основою для мобільного інтернету. 16 червня президент Леонід Кравчук набрав по мобільному посла України в Німеччині. Так і стався перший дзвінок мобільною мережею в Україні. Розмова тривала 40 секунд. Подію транслювали по телевізору. І першою компанією в Україні на ринку мобільного зв'язку стала UMC.
Вітаю вас. Спасибі за телефонат. Зв'язок дуже хороший.
У 94-му році заснували ще одну компанію, яка надавала послуги у форматі наземного бездротового зв'язку першого покоління. Ця компанія називала себе Bridge, а незабаром перейменувалася в Київстар. І дотепер Київстар та Водафон, правнук UMC, контролюють значну частку ринку українського мобільного зв'язку та інтернету. У 1995 році депутати вирішили: українська держава має бути і в інтернеті. Тож було створено перший сайт Верховної Ради України, який мав адресу rada.kiev.ua. На сайті не розміщували закони, як зараз, а був лише перелік наукових центрів України у різних містах із посиланнями на їхні сайти. У той час небагато людей користувалися інтернетом в Україні, бо технологія була дорогою. Наприклад, українсько-американська компанія Golden Telecom надавала доступ до інтернету у 96-му році за 30 гривень за годину, а це становило 16 доларів. До прикладу, середня заробітна плата українця у тому році становила 69 доларів. У 1998 році з'являються сайти перших онлайн-ЗМІ, наприклад, вебсайти газети «Сьогодні», інформагентства «Інтерфакс Україна» та телекомпанії 1+1. У 99-му році заснували інтернет-видання «АІН». Так, нам уже 26 років, і за півроку роботи АІН досяг відвідуваності у 400-500 читачів на день. Класна цифра на той час. Бізнес-життя в українському інтернеті можна відраховувати саме з 99-го року. Тоді створили студію ICANN, одну з перших, де розробляли українські сайти. Назва ICANN була вигадана засновником у 99-му році і походить від гри слів I can. Я можу. Також у 99-му році інтернет-підприємець Олексій Мась разом із одногрупником Русланом Дмитраковичем відкрили українську банерну мережу УБМ – один із перших бізнесів в українському інтернеті. З банерних мереж в Україні починалася індустрія цифрової реклами. На одному майданчику можна було обмінюватися посиланнями для збільшення відвідуваності сайтів.
На початку нульових ринок інтернет-провайдерів був маленьким, але мав багато гравців, понад кілька сотень. Більшість були локальними і покривали або невеликі міста, або райони більших міст, як от в Києві. Відчуваючи потенціал, на ринку з'являються перші великі провайдери – державний «Укртелеком» і приватні «IPNet» і «Воля». За участі українського підприємця Олександра Ольшанського, якого називають батьком українського інтернету, у 2000 році заснували мережу обміну інтернет-трафіком UAX. Обмін IP-трафіком завдяки UAX забезпечив цілісність мереж українських провайдерів і обмін трафіком між ними за найкоротшими маршрутами без виходу на закордонні мережі. Як це працювало? Коли один користувач, наприклад, у Києві, заходить на сайт, що розміщений, наприклад, у Харкові, трафік йшов напряму, а не через закордонні сервери, наприклад, через Франкфурт чи Амстердам. Це рішення зробило життя українців в інтернеті зручнішим і швидшим, а для провайдера – дешевшим. Перші комп'ютерні клуби в Україні з'явилися також у 2000-х роках. Ці клуби чи інтернет-кафе, як їх тоді називали, були паралельно й копіцентрами. Там можна було не тільки пограти з друзями в Counter-Strike чи перших козаків, а й скачати з інтернету потрібну інформацію, роздрукувати чи скопіювати документи. До 2001 року провайдери поступово впроваджують нові технології передачі даних. На заміну dial-up технології, яка сполучала тебе з інтернетом через телефон, приходить передача даних через кабель, ось така, та оптоволокно. Перше оптоволоконне кільце охопило всі райони Києва і стало важливою інфраструктурою, бо локальні домашні інтернет-мережі не могли дати швидкісний вихід ані в український сегмент інтернету, ані тим паче у міжнародний. У 2002 році американська компанія Sigma Blazer, заснована вихідцями з України, викупила та почала консолідувати двох київських операторів – «Київтелемонтаж» та «Інтервідео Київ». Обидва на той момент мали по 200 тисяч абонентів. На базі цих двох компаній і створили провайдера «Воля». У 2003 році у Києві з'явився високошвидкісний доступ в інтернет на всьому правому березі міста. Це шалена швидкість на той час. Також у 2003 році інтернет-підприємець Олексій Мась створив фотохостинг Infostore.org, який нагадував соціальну мережу. Ймовірно, перший успішний український проєкт такого формату. Інфостор швидко перетворився на файлообмінник. Туди викладали музику, відео, картинки, авторськими правами в інтернеті у той час мало хто переймався. Тоді навіть прийняли неоднозначний закон, згідно з яким оператори, провайдери телекомунікацій не несуть відповідальності за зміст інформації, що передається їхніми мережами. У 2004 році кількість хостів на домені UA перевищила 90 тисяч. Український інтернет потроху зростав. На ринок виходять все більше дрібних провайдерів, а трафік різко дешевшає.
Того ж року Укртелеком вводить тариф «Мережевий транзит», який забезпечує для операторів і провайдерів високошвидкісний доступ до інтернету. За спогадами операційного директора DataX.ua, за цим тарифом ціна одного мегабайту інтернету складала $330, тоді як тодішня ринкова вартість коливалась на рівні 600 тисяч доларів. Доступ провайдерів до цієї послуги зробив трафік для українців набагато доступнішим. У червні 2006 року аудиторія українського сегмента інтернету перевалила за 2,5 мільйони унікальних користувачів. Провайдери все частіше надають доступ до мережі за допомогою виділеної лінії, швидкість інтернету збільшується, мережа все більше стає схожою на сучасний інтернет. Звичайно, швидкість інтернету була порівняно із сьогоднішньою дуже низька. І щоб отримати доступ до інтернету, доводилося купувати або орендувати додаткове обладнання, яке працювало далеко не скрізь. В Україні, попри світову фінансову кризу, у 2008 році запускають компанії «Генезіс» та «Макпо». Обидві вийшли на міжнародний рівень. Пізніше «Генезіс» перетворився на екосистему українського бізнесу та відкрив понад 25 компаній, а програмне забезпечення «Макпо» нині встановлене на кожному п'ятому пристрої Mac у світі. У 2009 році Олексій Мась започаткував iForum – головний технологічний івент України, відвідуваність якого вже до 2012 року перевалила за 5 тисяч учасників. Як розповідав голова оргкомітету форуму Олександр Ольшанський, iForum з'явився випадково. У Мася була ідея відсвяткувати десятиліття української банерної мережі разом з іншими інтернет-ветеранами. Він збирав гроші і планував орендувати невелику яхту для туру по Дніпру. Але потім вирішив, що це занадто банально, і зупинився на думці зробити найбільшу конференцію в країні. На організацію першого iForum пішло не більш як 2 тижні. Інтернет приваблював не лише чесних громадян, тож у структурі МВС України з'явився підрозділ з боротьби із кіберзлочинами. За спогадами тодішнього начальника департаменту кіберполіції Сергія Демедюка, на початку своєї історії підрозділ налічував лише 9 працівників. У 2010 році в Україні відкрився офіс Гугла, який очолив Дмитро Шоломко. До речі, у нас на каналі є з ним інтерв'ю, ви можете подивитися його тут. І на момент відкриття штат працівників українського офісу нараховував 7 осіб. Втім, в інтернеті домен «Українське представництво» отримало не відразу. Виявилося, що у 2006 році український сквотер зареєстрував ТОВ GoOgle і під це отримав адресу Google.ua. Компанія звернулась до суду і лише в 2011 році перемогла. Того ж року запустився і Уклон – перший інтернет-сервіс в Україні, через який можна було викликати авто в онлайні, без спілкування з диспетчером. На початку своєї історії Уклон був проєктом IT-компанії «Евос», розробника ПО для диспетчерських служб таксі.
Початково виклик таксі відбувався через веб-інтерфейс, і вже в 2012 році з'явилася перша версія застосунку для Android. У 2011 році обсяг послуг IT-аутсорсингу та розробки програмного забезпечення в Україні сягнув позначки 1,1 мільярда, а загальна кількість українських IT-фахівців того року склала 25 тисяч осіб. Ринок українського IT швидко зростав. У 2013-му почалася Революція Гідності, і вона показала вплив соціальних мереж на політичне і суспільне життя. Адже саме через дописи в Facebook, в яких активісти закликали доєднатися до протестів, і розпочалася одна з наймасовіших протестних акцій в історії України. А разом з нею і ера онлайн-стримів від українських журналістів та активістів. Одним із першопрохідців цього процесу стала новостворена ГО «Громадське телебачення», журналісти якої вели прямі ефіри в YouTube з місця подій, висвітлюючи перебіг революції. Не менш активно тоді користувалися і ВКонтакті, соцмережею росіянина Павла Дурова. У 2014 році частина українських айтівців запропонувала уряду підвищити ефективність роботи державних органів та допомогти з боку IT. Вони презентували проєкт «Інноваційна Україна». На погляд айтівців, уряду потрібно було реформувати податкову систему, автоматизувати і зробити публічними ключові процеси в держсекторі – закупівлі, податкове адміністрування, роботу митниці та послуги держорганів. Реформувати систему освіти з покращенням якості навчання та ухвалити закон про електронну комерцію. Зі свого боку, IT-спеціалісти запропонували допомогу з експертизою, базами даних і долученням до робочих процесів у відповідних проєктах. У 2015 році оператори Vodafone, Kyivstar і Life запустили 3G інтернет. Спочатку 3G з'явився у великих містах, згодом поширився і на всю територію України. У тому ж році запустилась і платформа публічних державних закупівель «Прозоро». Тепер українське суспільство отримало можливість моніторити перебіг тендерів, бачити упередженість або її відсутність серед державних замовників, ціни на придбані товари і послуги, а державні органи купували і замовляли Прозоро. У 2016 році на ринок України виходять онлайн-сервіси Uber і Bolt. Останній трохи згодом відкрив сервіс доставки їжі і прокат електросамокатів. Uber також відкрив сервіс доставки їжі, але протримався недовго і за кілька років закрив її. 2017 рік запам'ятався блокуванням російських соцмереж ВКонтакті і Однокласники, а також пошукових сервісів Яндекс і Mail.ru. Пам'ятаєте, як багато людей переживало, а де ми тепер будемо слухати музику?
Того ж року хакери за допомогою вірусу Петя А уразили українські компанії та інфраструктуру. Він шифрував інформацію на комп'ютері і не надавав доступ до неї, допоки користувач не сплатить викуп. Серед постраждалих уряд України, Національна пошта, метрополітен Києва, міжнародний аеропорт Бориспіль, Чорнобильська атомна електростанція і третина банківських установ. Хакери атакували не лише українські, а й світові компанії. Пізніше прес-служба СБУ звітувала, що до атаки причетні російські спецслужби. А 2018 рік нібито і пройшов швидше, бо стався 4G. Як і у випадку із 3G, мобільні оператори розпочали із великих міст. За різними даними, швидкість 4G інтернету коливалась від 35 до 50 мегабіт за секунду. Того ж року в Україні запустили і службу доставки їжі Glovo. Новий президент, нові можливості для інтернету і цифровізації. У 2019 році в Україні створили Міністерство цифрової трансформації. Новий орган став відповідати за розвиток IT-індустрії, впровадження електронного документообігу, цифровий розвиток суспільства. Його очолив Михайло Федоров, голова діджитал-напрямку передвиборчої кампанії тодішнього кандидата в президенти України Володимира Зеленського. У 2020 році Україна боролася з ковідом і паралельно запустила Дію, мобільний застосунок і веб-платформу, де зібрані цифрові версії документів громадян. Це був перший крок у реалізації стратегії «Держава у смартфоні». Перший реліз містив посвідчення водія та свідоцтво про реєстрацію транспортного засобу. І це було вау! У 2022 році Україна по-справжньому відчула, що таке супутниковий інтернет. Це сталося через повномасштабне російське вторгнення. І як наслідок Збройні сили України отримали термінали Starlink від американського мільярдера та засновника компанії SpaceX Ілона Маска. Саме тому термінали Starlink стали для українських бійців джерелом швидкісного інтернету 1 гігабіт за секунду, що дозволяло оперативно передавати інформацію з фронту та спілкуватися з рідними. Просто згадайте, що у 91-му році швидкість інтернету становила 2,5 кілобайти за секунду. 2023 рік запам'ятався хакерською атакою на Київстар. Близько 20 мільйонів абонентів залишалися без повноцінного зв'язку та інтернету більше доби. Окрім того, дала збій і робота терміналів, і інших мобільних операторів, і навіть система оповіщення про повітряні тривоги. У 2024 році ми дивувалися ШІ аватару Вікторія Ші від Міністерства закордонних справ. За задумом Дмитра Кулеби, вона мала розвантажити роботу міністерства і зробити дипломатію більш ефективною. Детальніше дізнатися про це можна від самого Дмитра Кулеби У цьому відео. Того ж року Міністерство оборони запустило застосунок «Резерв Плюс», у якому військовозобов'язані віком від 18 до 60 років могли оновити свої облікові дані. Пізніше Міноборони презентувало ще одну розробку – застосунок «Армія Плюс». Він допомагає військовим подавати рапорти в електронному форматі та переводитися з бригади в бригаду. А 2025 нам запам'ятається роком, коли українська технологічна компанія вийшла на фондовий ринок США. І це став Київстар, який ми згадували у кожному десятилітті. Як на мене, це ще один доказ, що навіть в умовах війни українські компанії можуть розвиватися і досягати нових вершин. Попри непростий шлях, за 34 роки Україна змогла зібрати чудове портфоліо з досягнень, які сьогодні гідно конкурують із здобутками світової спільноти. Віримо, що скоро в цьому портфоліо стане ще більше досягнень. Дякую, що додивились це відео до кінця. Якщо вам сподобалось, поставте лайк, підпишіться і напишіть у коментарях, коли у вас з'явився доступ в інтернет. Подивимось, чи є у нас реальні олди серед глядачів.